Придбали генератор і вирішили проблему з безперебійним водопостачанням. У селі Іржавець труднощі з подачею води виникли від початку проведення водогону.
У 2011 році ще то була проблема при відключенні електроенергії, не було води.
Вирішити питання намагалися неодноразово, і кошти з бюджету виділялися.
Бувша голова сільської ради не погодила це все, і гроші повернулися в бюджет.
Відключення електроенергії під час повномасштабного вторгнення загострило проблему з водопостачанням у селі.
Я звернувся до людей, до підприємців, до бізнесу, до аграріїв з проханням зібрати кошти на генератор.
Бізнесові структури, мешканці Іржавця за місяць зібрали 210 тисяч гривень.
Останній генератор на розетці нам допоміг зарезервувати наш односельчанин Галич Анатолій Іванович. І ми привезли таку необхідну техніку.
Під генератор обладнали спеціальне приміщення.
Зараз, в будь-який час, коли немає електроенергії, у нас є вода.
Генератором у селі користуються більше 2 років. За цей час перебоїв з водопостачанням не було. У планах керівництва Іржавця заміна зношеного електрообладнання.